Прем'єр-міністр Словацької Республіки зустрівся з президентом України. Це перша зустріч лідерів двох країн.
Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Словацької Республіки Роберт Фіцо.
За словами Володимира Зеленського, розмова тет-а-тет була дуже змістовною і цей прагматичний характер потрібно зберегти.
Заява президента України.
Тому в подальшому профільні міністерства обох країн мають напрацювати конкретні робочі питання і спільні проекти, які реалізовуватимуть у найближчій перспективі. Окрім того, сторони домовилися провести наприкінці жовтня засідання міжурядової комісії. Під час зустрічі обговорили низку важливих для обох країн питань, зокрема енергонезалежність Словаччини, безпеку України та її членство в Євросоюзі.
Ми розраховуємо на підтримку наших мирних зусиль. Роберт запевнив, що Словаччина буде разом з нами і з іншими партнерами в роботі заради миру. Ми обговорили тематику безпекових гарантій для України, і добре, що Словаччина готова визначити свою позицію щодо цього та відкрита до діалогу з нами. Більшість Європи вже в гарантіях, і ми працюємо, працюємо з партнерами. Вважаємо, що було би правильно, щоб Словаччина також була частиною нової системи безпеки. Ми цінуємо також, що Словаччина готова працювати а, з нами в форматі а, коаліції укриттів. Дякуємо за цю та підтримку. Це передусім стосується шкіл в Україні, дитячих садочків.
Щодо енергонезалежності Словаччини і ймовірної блокади України, то Роберт Фіцо запевнив, питання про енергоблокаду України під час зустрічі в Пекіні не піднімалося. Це нісенітниця, яка шириться у ЗМІ. Водночас країни мають поважати суверенітет одна одної і диктувати свої умов не може жодна з сторін, втягуючи іншу в політичні ігри, каже Роберт Фіцо.
Нічого подібного не було під час розмови з президентом Путіним.
Nebolo v rozhovore s prezidentom Putinom. Nerád sa dostávam do situácie, že sa umelo vymyslí nejaká téma a potom sa týždeň rozoberá.
Я не хочу потрапляти у ситуацію, в якій щось вигадувалася якась ситуація, і потім тижнями її мусолять.
Opakujem, nič také nebolo na stretnutí s prezidentom Putinom.
Нічого подібного не було під час зустрічі з Путіним.
Hovorili sme o možnostiach bilaterálnej spolupráce podobne, ako som to robil s vietnamským prezidentom alebo s prezidentom Číny na mimoriadne dôležitých stretnutiach.
Ми говорили про можливості двостороннього співробітництва, так як я це робив з предме-, пред-, президентами В'єтнаму, Китаю під час наших важливих зустрічей.
Ak ste ma dobre počúvali aj v úvodnom slove, aj v prvej odpovedi na otázku, tak som avizoval, že máme na niektoré veci rozdielne názory.
Якщо ви мене добре слухали і під час мого вступного слова, і під час першої відповіді на питання, то я згадував про те, що, звісно, у нас на деякі моменти відрізняються наші точки зору.
A povedal som aj to, že rešpektujeme, ak si krajina chráni národné záujmy, ale súčasne by pritom mala rešpektovať záujmy niekoho iného.
І я сказав, що поважаю, як країна хоче зберігати свої національні інтереси, але також країна має тоді поважати інтереси національні інших країн.
My sme preberali s pánom prezidentom otázku
Ми будемо поводитися дуже суверенітетно, як Словацька Республіка, і в співпраці з українськими партнерами ми будемо шукати рішення, які будуть вдалими для словацької політики суверенітету.
aj v spolupráci s ukrajinskými partnermi budeme hľadať riešenia, ktoré budú dobré pre suverénnu slovenskú politiku. Ale nechceme byť súčasťou hier.
Але ми не хочемо бути учасниками жодних ігор.
My nechceme byť súčasťou hier.
Зі свого боку Володимир Зеленський наголосив, Росія, яка розпочала цю війну і спонсорує її завдяки коштам, отриманим від продажу енергоносіїв, повинна відчути силу санкцій, впроваджених Європою та Америкою. Тому потрібно шукати альтернативу російському газу і нафті. Разом з тим, якщо ворог битиме по енергетичній інфраструктурі України, наші військові відповідатимуть.
Ми готові мати а, спільні енергетичні проекти, ми готові до постачання газу і нафти на території Словаччини.
І я сказав відверто прем'єр-міністру, якщо це не російський газ, якщо це не російська нафта, <clears throat> тому що у нас війна. На цьому крапка. Що стосується інших проєктів, вони є. Я вважаю, що альтернативи є. Ми знаємо багато альтернатив. Ну, достатньо, скажімо так, не багато, достатньо альтернатив, проєктів. Ми готові працювати. Україна відповідає на російські удари по нашим енергооб'єктам і буде відповідати. Але ми дуже хочемо, щоб війна ця закінчилась. Але просто терпіти а, в темряві ніхто не буде.
Під час офіційної зустрічі і неформального спілкування сторони домовилися посилити партнерську співпрацю у розбудові транскордонної інфраструктури, збільшення потенціалу на кордоні, розробку нових проєктів у галузі господарства та інженерії.